Вітаю вас на шоу «Вечірні розмови з Лін», куди люди телефонують, аби розповісти про свої численні справи за день, у той час як я не роблю абсолютно нічого. Перш ніж ми розпочнемо, запам'ятайте кілька важливих слів.
Bread. Friend. Book. Study.
Сьогодні ми послухаємо людину, яка розповість нам про свій розпорядок дня.
Hello. My name is Anna. Every morning I brush my hair and eat breakfast. Every morning I brush my hair and eat breakfast. I usually eat bread and drink tea. I usually eat bread and drink tea. After breakfast, I like to read a book or study a little. I also see my best friend in the afternoon. We love to play soccer together at the park.
Щоранку ти причісуєшся, читаєш ще й граєш у футбол. Це так багато активностей. У мене ж вся енергія йде на те, щоб знайти собі чай і тост. Гаразд, мені вже час збиратися до сну. Дякую, що слухали вечірні розмови з Лін.